Затримані двоє російських агентів, які мали підготувати саморобний вибуховий пристрій та підірвати його в одному з велелюдних місць столиці України. Метою рашистів була максимальна кількість загиблих цивільного населення Києва для поширення паніки серед громадян. Для цього Росрозвідка дистанційно завербувала двадцятирічну мешканку Запоріжжя, яка шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Вона отримала детальні інструкції, як виготовити вибуховий пристрій з підручних компонентів, двох мобільних телефонів з детонатором, з пластидом. Усе це вона взяла із замаскованого схорону. Агентка залучила свого двадцятишестирічного співмешканця. До теракту у столиці відповіда... відправилися виконувати контрольні завдання ворожої спецслужби, підпалювати військову техніку Збройних сил в районі Запоріжжя. Там їх і затримали. Їм загрожує довічне з конфіскацією майна. Литва інвестує десять мільйонів євро у виробництво української ракети дрона «Паляниця», повідомляє Міноборони України. Це те, що зараз дуже потрібно нашому оборонно-промисловому комплексу – пряме іноземне фінансування. Адже потужності наших виробників набагато більше, ніж оборонний бюджет країни і спроможність держави купити виготовлене. У міністерстві анонсували також візит міністра оборони Литви Лаурінаса Кащунаса до України найближчим часом. Нагадаю, першою країною, що інвестувала свої гроші в українське виробництво зброї, була Данія. Вони профінансували виготовлення вісімнадцяти українських САУ «Богдана», і з вересня установки уже працюють на фронті.